Привіт, сьогодні я хочу поговорити, куди пропав Niklax. Останнє його відео вийшло п'ять місяців тому. І після цього ні, ніяких відео не було. Зараз подивимося коментарі. Так. Не бросай, не кидай канал. Бач, скільки тебе люблять. Залайкайте, щоб Niklax побачив. Вот так виглядить для токсичних лігоманов. Хе-хе-хе. Монтажер. Скільки потрібно звукових ефектів? Niklax да. Чотири, це два тижні тому назад. Чотири місяці без роликів. Ка- м, дай- Здається, он е, подражає Дімі Масленниковому. Давайте зараз. Луч- Ну, зараз. Дивіться. Дивіться, тут а, нема вже нових відгуків. О, п'ять днів тому. Я в шоці. Не знаю, якщо ти знімаєш все це е, весь цей час відео, то ти просто красавчик. Ну, мені здається, що це все сталося через те, що він просто знімає круті відео. А якщо ми зайдемо подивитися, де його, де створений його канал, тут цієї інформації не буде. Ну, мені здається, що ще треба почекати рік, і може тоді, тільки тоді, ми його побачимо. Мені так здається. Я не знаю більш версій. Ну, тому всім па-па.